Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Ось так на цей час виглядає моя матінка піч. Зверху я її прикрасила малюнком, а тут зараз ми з вами прикрасимо її за допомогою штампу, який ми зробили з картоплинки. Ось так. Тут листочок, а тут квіточка. Робили ми її за допомогою ножа, звичайного ножа. Ставити штампи ми будемо білою глиною. Ось так я її розвела до густоти сметани. Такої не дуже густої сметани. Це будуть квіточки. А листочки та ж сама біла глина, але сюди я додала декілька капель звичайної зеленки з будь-якої аптеки. Ну, спробуємо. Для того, щоб краще тримався малюночок, ми нашу піч затопили. Горить піч, гріється. Ну, почнемо. Звичайний ось так. Мокнули. Один, другий, третій. І ось так вийшли квіточки. Тепер зробимо листочки. Буде гарною, залікована, пофарбована і розписана. Ось так виглядає моя піч після її лікування. Ставимо лайчики, вподобайчики, тиснемо на дзвіночок, підписуємось. До зустрічі в нових відео. З вами була Терновчаночка.